Готова вам розповідати, що відбувається на лінії зіткнення. І традиційно ми розпочинаємо вже з офіційних заяв щодо просування наших сил. Українські військові закріплюються на досягнутих рубежах на південному напрямку. Мова, зокрема, про Бердянський та Мелітопольський напрямки. Речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов деталізував, це відбувається в напрямках Новоданилівка, Роботине, Мала Токмачка, Вербове, Вільне Поле, Макарівка. Там є частковий успіх, наші сили закріплюються на досягнутих рубежах. Ворог намагається не допустити нашого просування і застосовує резерви. А в районі Білогорівки, це Луганщина, в напрямку Шипилівки, сили оборони теж вели наступальні дії і закріплюються на досягнутих рубежах. Активізувалися бої і на Лиманському напрямку в районах Ямполівки та Серебрянського лісництва, це вже Донецька область. І далі з вами будемо переходити традиційно до карти бойових дій. Більш детально будемо дивитися, де є просування наших військових. І розпочинаємо ми вже з вами котрий день із Запорізького напрямку, тому що там наші сили є найактивнішими, але от за минулу добу особливих змін нам на цій ділянці фронту не повідомляють. Але, зокрема, йшлося про те, що окупанти намагалися атакувати в напрямку населеного пункту П'ятихатки, який ми нещодавно звільнили від окупантів. Але ця атака противника, вона була відбита саме на цій ділянці фронту. Ну а також у російських пабліках була інформація про населений пункт Жереб'янки, нібито наші сили намагалися тиснути на цьому напрямку, але результат, власне, який там невідомий, це неофіційна інформація, про це повідомляють лише російські пабліки, але дійсно вона може бути правдою у перспективі, тому що ми розуміємо, таким чином наші сили хочуть вийти до Василівки, а від Василівки вже йде дуже багато доріг, а саме до окупованого Енергодара, Мелітополя, а також нашого міста Бердянськ. Також є офіційна інформація на трішки східнішій ділянці фронту. Тут є певні зміни, зокрема з вчорашнього дня ми бачимо, що тут стало більше блакитної зони, і офіційно наш Генеральний штаб і підтверджує, по суті, цю блакитну зону, тому що сьогодні зазначалося, що наші сили нібито йдуть і закріплюються на ділянці від Малої Токмачки до Вербового, зокрема. Тобто ось на цій ділянці фронту приблизно, а таким чином наші сили, імовірно, йдуть, аби закріпитися там і далі. Тобто це є офіційно підтверджена інформація, і таким чином ми бачимо, що наші сили також хочуть вийти на ще одну дорогу, яка вже веде до нашого Маріуполя. І відразу ми переходимо до іншої ділянки сусідньої, це Бердянський напрямок. Там ми бачимо, за останні 2 тижні з'явилося найбільше блакитної зони. 7 населених пунктів звільнили тут наші сили протягом останніх 14 Днів, але тут Генштаб наголошує, що ворог звідти тікати абсолютно не збирається, тому що дуже сильний опір тут є, але теж є офіційна інформація про те, що наші війська намагаються тиснути на окупантів від Вільного поля до Макарівки. Тобто ось таким чином це офіційно вже підтверджено, зазначається, що є просування, є місця, де наші сили закріплюються. Чому, власне, важлива ця ділянка фронту? Тому що якщо Рівнопіль наші сили звільнять, цей фронт вирівняється ось таким чином. Тоді на цій ділянці фронту наші сили будуть ближче до першої найсильнішої традиційної лінії оборони противника, яка є від Волновахи до Василівки. Ну а далі лінії вже не так сильно укріплені, тому далі нашим військовим у разі просування крізь першу лінію оборони противника буде легшим. За рахунок боїв на півдні України поповнюється також і обмінний фонд. 47-ма бригада «Магура», яка працює на Запорізькому напрямку, показала полоненого. Він розповів про армію, в якій воює, і традиційно про загороджувальні загони, які не дають змоги відступати.
Как работали в Чечне?
Сапер. Отношения армии мобилизованы к нам. Дыры затыкают нами, сами сидят в тылах. Они пользуются моментом, чтобы никуда не ехать, и заткнуть нами дыры. Заградотрядов, я так думаю, наверное, Ахмат, который нигде не находится на передках, он стоит только сзади. Вот.
Кадыровцы?
Ну, получается, они. Они стоят сзади и не выпускают никого. Вот армия.
Українська армія досягла переваги над російською в особовому складі, а от з іншими напрямками не так. В нас приблизний паритет в бронетехніці, проте ворог має в 10 разів більше авіації, в 3-5 разів більше артилерії. Мова більше про снаряди, а не про самі стволи. Такою математикою поділився екс-командир взводу батальйону «Айдар» Євген Дикий в нашому ефірі. Проте він зазначив, що в нас доцільніше використання арти. Якщо ворог її використовує і просто накриває площу, аби створити таку собі мертву зону, то ми її використовуємо переважно тільки в артдуелях, а також аби накрити російські колони техніки. Дикий каже, запаси росіян великі, але дно в бочці вже видніється. При цьому наголосив, Росії вигідна довготривала війна в цьому контексті, а от для України важливі наступні кілька місяців.
В найближчі, скажімо, місяці час ще працює на нас. Якщо ми будемо говорити про довшу перспективу, коли, тобто, ну, їм треба мінімум 4 місяці, наприклад, нову хвилю мобілізації.
І їм треба десь приблизно рік на те, щоб відновити, ну, хоча б якусь мінімальну роботу оборонпрома. Він в них не мертвий, але він в них, знаєте, ніби як паралізований під санкціями, і може випускати дуже мало, буквально от в режимі такому кустарному. Але вони шукають дірки в санкційному режимі, і знову ж таки знаходиться багато країн, готових їм в цьому допомагати. Тому десь приблизно за рік можна очікувати, що в них оборонпром працював значно краще, ніж зараз. Тому на довгій перспективі вони якраз сподіваються, вони хочуть затягнути цю війну, бо на довгій перспективі час почне працювати на них. Поки на короткій перспективі час працює на нас, їхні запаси зараз виснажуються набагато швидше, ніж от вони прямо зараз здатні їх поповнювати.
І далі ми переходимо до наступної ділянки фронту. Будемо з вами говорити про Харківщину та Луганщину. Насправді останні кілька днів є що говорити на цьому ділянці фронту, тому що тут ворог активізувався, він посилює свої обстріли. Зокрема, на Куп'янському напрямку він обстріляв Колодязне. Це офіційна інформація від нашого Генштабу. А от якщо говорити вже про напрямок Кремінна-Ямполівка, то тут ворог насправді дуже активно намагається і наступати, зокрема в районі Стельмахівка, Невське, Білогорівка, це Луганська область, Торське, Серебрянка, Верхокам'янське і Спірне. Тут зазначається навіть те, що вони використовують тут свої підрозділи «Шторм Зет». Це такі собі приватні компанії, але не «Вагнер», як ми звикли, а це приватні компанії самого Міністерства оборони Російської Федерації. Дивна в них тут математика, але в них це працює схоже так. Про просування окупантів на цій ділянці фронту не повідомляється, тобто наші сили тут вистояли і не дали противнику пройти далі. Є ще інформація в районі Білогорівки від нашого Генерального штабу, що наші сили нібито уже намагалися тиснути від Білогорівки до Шипилівки, тобто ось таким чином, ось в такому напрямку. Є у нас там певний успіх, і наші сили на деяких ділянках, саме на цій ділянці фронту, вони навіть вже встигли закріпитися. Про це повідомляє офіційно наш Генеральний штаб. Дії ворога на Лиманському та Куп'янському напрямках можна назвати навіть масштабними наступами. Так резюмувала ситуацію на цій ділянці фронту заступниця міністра оборони Ганна Маляр в ефірі телемарафону. Вона наголосила, попри складну оборону на півдні, ворог не полишає планів вийти на адмінкордони Луганщини та Донеччини.
Ворог дійсно туди стягує підрозділи десантно-штурмових військ, приміром, для того, щоб ефективно прорвати нашу оборону. Поки що ворогу не вдається це зробити, і здається, що немає новин у нас, да, тому що всі очікують просування. Але насправді по кількості боєприпасів, які там використовує ворог, по кількості втрат, які він там несе, те, що там зараз відбувається, можна порівняти із днями, коли були запеклі бої, скажімо, у Бахмуті.
Тобто потрібно розуміти, що гарячі бої тривають, так само, як і тривали, просто ворог переключився зараз на інший напрямок, але швидше за все і Бахмутський напрямок ворог не залишає як свою ціль і все одно буде здійснювати всі кроки для того, щоб наступати і там.
Далі ми переходимо з вами саме на Бахмутський напрямок. За допомогою лайнмапи Deep State будемо дивитися, як ситуація розвивається саме на цій ділянці фронту. Ну і наші військові говорять про те, що насправді ворог дуже багато тисне на Куп'янський і на Лиманський напрямок саме для того, аби наші сили дещо відвернули свою увагу від міста Бахмут, щоб розпорошилися, скажімо так, на більш ширшу лінію бойового зіткнення. І, ймовірно, це про те, що говорила Ганна Маляр, тоді ворог буде більше тиснути і на Бахмут. Але наші сили звідси не відступають, вони тримають там оборону, намагаються просуватися, але зазначається також, що і ворог не полишає своїх спроб дещо контратакувати вже на тих місцях, де наші сили нещодавно звільнили українські території і закріпилися. Зокрема, я зараз говорю про Оріхово-Василівку, яка є на північному фланзі самого Бахмута. Є інформація щодо південного флангу, тобто Кліщіївка. Ми бачимо, що тут одне з найперших міст, яке наші сили в перспективі далі будуть звільняти. Про те, що вони туди зайшли, на жаль, інформації немає не від окупантів, ні від наших офіційних джерел, але є багато інформації, що ворог там несе просто колосальні втрати. Тобто наші сили намагаються накрити вогнем саме склади і різні приміщення, де зосереджується ворог, і таким чином, власне, ворог несе там величезні втрати в особовому складі. Ну і Кліщіївка – це, певно, найважливіше місто на південному фланзі Бахмута, тому ми і чуємо завжди інформацію, що саме там наші сили накривають вогнем противника, і саме там ворог несе величезні втрати в живій силі. Заступник командира батальйону «Свобода» Володимир Назаренко в ефірі телемарафону розповів, чому важливий цей театр бойових дій.
Географія, місцевість дуже важлива для того, щоб має певний такий ключик за контроль південних околиць Бахмуту, території від Бахмуту до Майорська. Ворога це є певним таким необхідним елементом для того, щоб просуватися і далі звільняти територію. Більше того, там можна дозволити собі вийти на певні рубежі, на певні простори, і якщо нам вдасться витіснити ворога за канал, цей канал, який проходить аж до фактично Горлівки з Сіверського Донця, то це є величезний успіх.
Авдіївський та Мар'їнський напрямки. Традиційно в цьому контексті я вже говорю про авіаудари. Так само аналітики повідомляють про авіаудари і за минулу добу саме на місто наше Авдіївка, а також на сусіднє Сєвєрне атакував ворог авіацією. Ну, ми розуміємо, що там, певно, що є величезні пошкодження, але також були спроби і наступу окупантів саме на місто Авдіївка, але безуспішні. Щодо Мар'їнки, також обстріли постійні. Ми знаємо, що там уже міста цілого практично немає. І в центрі міста, і з півночі, і з півдня ворог атакує, і тому там, по суті, самі руїни. Шахтарський напрямок. Тут були спроби ворога наступати, а саме наступати в напрямку Новомихайлівки. Від того ми, певно, що бачимо, трішечки більше стало сірої зони в цьому напрямку. Це не означає, що ворог там закріпився, просто означає, що дещо збільшилась зона, де тривають саме боєзіткнення між окупантами і де наші сили відбивають цю атаку противника.